Сьогодні буде судове засідання по справі Бондаренка Сергія Володимировича, забитого біля нічного клубу «Рефлекшн» п'ятнадцятого жовтня цього року. От, буде засідання з питання про те, щоб змінити запобіжний захід обвинуваченому Новікову Іллі Едуардовичу. Іллі Едуардовичу було висунуто обвинувачення по статті сто двадцять першій частина друга. І судом Сос-, Соснівського району був він затриманий, ну, наданий йому домашній арешт шістдесят діб.
Клопотання про зміну міри запобіжного заходу з домашнього арешту на тримання під вартою відносно Новікова Іллі Едуардовича. До судового засідання з'явилися.
Я вважаю, що ризики залишились, що ним скоєно тяжкий злочин, що він може, враховуючи, що його чекає позбавлення волі за за вказане кримінальне правопорушення, може уникнути слідства та суду, може вчиняти інші злочини, може якимось чином впливати на свідків в даному провадженні, потерпілих. Тому я вважаю, що необхідно змінити запобіжний захід з домашнього арешту на тримання під вартою.
Тому шановний суд вважає за доцільне змінити міру запобіжного заходу з цілодобового домашнього арешту на тримання під вартою. Ваша честь. У мене все.
Ви чули, що сказав прокурор, ви чули, що сказав слідчий. Скажіть, будь ласка, вам суть звинувачення зрозуміло?
Да.
Ну, підозра. Підозра зрозуміла, так? Да? Ви вину свою визнаєте?
Да.
Розкаєтеся в чому? Чітко і ясно. З приводу клопотання, що хочуть змінити міру запобіжного заходу із домашнього арешту на тримання під вартою. Будь ласка.
Не поддержал. Для того, щоб змінити моєму підзахисному міру запобіжного заходу, необхідно одна із вимог, яка вказана в частині другій, в частині другій статті двохсотої.
Я слухала, вибачте, пане суддя, ну ви читали не для нас, ви читали для себе оте все. Ми, ми здорово прислуховувалися, щось почули, щось не почули, але я окремо все читала. От. Значить, вибачте, я хвилююся, тому що я за свій такий короткий і не короткий вік похоронила двох синів. Мій покійний син Бондаренко Сергій Володимирович, це була моя опора, надія. Я інвалід. Батько його афганець. Це так, як то кажуть. Коротенький вступ.
Ми похоронили дитину. Підсудний каже, що він вибачається, що він, що він ну, розкаюється. Я в це не вірю. По-перше, чому я в це не вірю? В нього не було можливості, як він говорить. Була можливість. Не тільки в нього. Він міг навіть поклопотати, може я неправильно кажу, перед прокурором, перед слідувателем. В нього є адвокат. Він би міг з нами зв'язатися. У нього є батько, в нього є мати, які його народили на цей світ. Якщо він не міг вийти з дому, в нього є батьки, які могли б прийти до нас і попросити в нас, як у людей, пробачення. Вони не прийшли. Він отут остав так, типа, пробачте мене, верни мені мою дитину, і я тебе пробачу. Як мені жити далі? Як моя дитина забезпечувала мене? Ви не подумайте, що я падаю на його гроші. Кров моєї дитини упала на його весь рід. На весь рід, який є й буде. Можливо, він ще буде, а можливо, й не буде. І мої сльози не впадуть на камінь. Не впадуть. Ні тих, хто бачив цей злочин, ні ті, хто участвували. Ви там читаєте, що він ненавмисно це зробив. Я в це не вірю. Треба бути людиною, понімаєте? Треба бути людиною. Якщо ти наніс, якщо ти зробив один, один удар, зупинись. Яку загрозу моя дитина йому представляла? Ніякої. Я обійшла ті рефлекшени, тих людей, яких я бачила там. Я обійшла. І є такі, які не йдуть у свідки. Не йдуть у свідки, тому що бояться. Чому бояться, скажіть мені? Чому бояться, га? Хіба в нас таке суспільство? Ми ж йдемо до Європи, ми ж, ми ж, ми ж відкриті, в нас суди гуманні. За те, що постирали котика в машині, зразу посадили. Ви хочете сказати, що, що його ми хочемо, бо їм там важко у СІЗО, а моїй дитині легко в землі. А мені легко тут на землі на оцій ходить, га? Пане адвокате. Гріх так казати. Але я скажу, якби ви були в моїй шкурі, ви б цього не казали. Я бачила його, коли він йшов. Я читала все те, що він писав. Це стид і срам. Це стид і срам. І ще скажу, було бажання. Було б у тебе бажання, синок. Було б, ти живеш сьогодні в квартирі, ти живеш своєю дружиною. Який же ти хороший громадянин, якщо ти був без дружини? Якщо ти недавно одружився з нею, га? Та моя дитина, я ж не готовилась до похорону. Я готовилася до весілля, в тебе є дружина, ти от сидиш, п'ять, три, сім, десять, і ти вернешся.
І ти, можливо, подаруєш своїм батькам онука чи онучку. А я цього всього не переживу, понімаєш? Не переживу. І оця дівчина, яка сидить отут, вона осталася без нього. Оця друга дівчина сидить, осталася без... Вона йому невістка, вона осталася без такої людини. Якби ти просто його знав, це не просто мої слова й сльози материнські. Це не просто сльози, понімаєш? Це була дитина від Бога, а ти від сатани. А ти від сатани. І ти вже нічим, ні отим, що ти покаєшся. Ти каєшся перед суддею. Ти не каєшся перед отцем. І хай це суд наш уважаємий, який попросився на десять хвилин, який так поважає людей. Вибачте, що я так кажу, але в мене склалась думка, що у вас нема поваги до нас. І ви були суддею першого суду, другого і третього. От і судіть. Якщо ви людина, от і судіть. Хіба це не є доказом те, що судмедексперт, який було проведено по трьох там напрямках, доказав, що це були навмисні тілесні ушкодження, які потягли за собою смерть? Хіба це не доказ? Я розумію, що ви відробляєте гроші.
Тобто
Я це все розумію. Ви кажете, в СІЗО його не можна садити, а в землю можна ложити? У землю можна ложити? Що таке могла зробити моя дитина, що його забить, а? Що можна було таке зробити? Він його вбив, чи прийшов до нього з ножем, чи стукнув його по голові? Що можна було зробити дитині, яка прийшла відпочити туди? Він не міг клієнт цього закладу, він приходив раз у три місяці з друзями. А у ту суботу він остався один, у ту минуту. І ти до нього почав чіплятися біля стойки. Ти. І ти лучше покайся і розкажи, як було. Тому що я тобі і на тому суді докажу. Ні, ти не все сказав. Ніде навіть ви читали судові експертизи, там все. Моєї дитини не було ніяких. Ну, тут абсолютно нічого не було. І так як з відеозйомки видно, моя дитина навіть здачі не дала. Він просто його вбивав. Я согласна, що може бути бійка між хлопцями. Чого ти не руку не поламав, ногу, ребра, воно б зажило. Воно б зажило. Ти цілеспрямовано бив у голову. Цілеспрямовано. Тому що після таких ударів, як нам сказали медики і перший слідчий Сав'як, навіть якби ми його вивезли за кордон, ми б його не спасли. Ніякої можливості не було його спасти. Не тільки голову пошкодив, так, ти зробив кашу з того і втік з місця події.
Нарадчу кімнату для винесення рішення з даного приводу.
Мене це дуже обурює, тому що моя дитина ось через вісім днів буде, як уже два місяці його немає. От. А Новікова Іллю Едуардовича не устраює те, що він живе на цьому світі, що він бачить своїх батьків, що він може з ними говорити. А я зі своєю дитиною не можу говорити. І я не можу сказати основного для своєї дитини. Я йому це багато раз сказала, але зараз ще дужче мені хочеться йому це сказати. Хочеться мою дитину пригорнути, обняти, спитатися. Я не можу. Ще мене дуже обурює те, що він, він пише, пише в зізнанні, що він кається. Я не бачу цього каяння. На бумазі можна написати усе. Бумага витримає все. За майже два місяці ні він, ні його родина не прийшли, не попросили пробачення у нас. Хоча він винен. Є всі докази, є всі експертизи, де все ж таки він стопроцентно винен. Звичайно, що йому страшно. Страшно йти в тюрму. Але ж тюрма – це не смерть. В тюрмі люди сидять, виходять, міняються. І це лише від нього залежить, яку сторону він поміняється. А того самого факту, що моєї дитини нема, вже нічого не змінить. Нічого не змінить. Ми, батьки Бондаренка Сергія Володимировича, ми не живемо. Він не тільки забив нашу дитину, він забив і нас. У нас нема життя, у нас остановилося все. У нас є тільки до і після. Взагалі, оця судова система, яка зараз є в нас, вона дуже обурює. І ми ходимо, ми батьки, потерпівша сторона, ходимо, стукаємо всі двері, оббиваємо пороги прокуратур обласної, міської. Всі кажуть, що да, ця справа під таким пильним наглядом, під тим, під цим, але до сих пор вона ще не потрапила до суду. Я розумію, що дуже багато справ, я розумію, що не вистачає слідчих, я це все розумію, але ж це не в моїй компетенції, це в компетенції вище сказаних. Нехай наша держава робить усе для того, щоб злочини розкривалися, щоб слідчих було більше, щоб люди получали хорошу зарплату, щоб люди були зацікавлені в цьому. А не так, як у нас прокурор Шерстебітов затягує цю справу. Взагалі, вона по, всю, по всьому затягується. Я не компетентна в цих всіх справах, але я проста жінка. Ну, я бачу, що воно все затягується. Все затягується.